Ось моя перша покупочка. Можна сказати, що починаємо ми з самого дна. Ось такий москвич на таких дисках, в такому стані інтересному. Він не на ходу, але сказали, що він був на ходу, коли залишався на 2,5 роки. Тому така лишилася такий нальот після простою. І такий салончик. Яка його доля чекає, це будемо бачити, якщо вона поїде, то будемо трошки відновлювати, трошки відмивати, а якщо ні, то доля її утилізації. Якось так. Кого цікавить подальша її доля, переходьте на YouTube канал.